Я вчора побачив досить успішні операції українських оборонців із знищення командних пунктів нашого ворога. І ми бачили кадри з прольотами не тільки безпілотників, але і ракет. І з вашого дозволу, ви, напевно, їх, я переконаний, бачили, а от я пропоную нашим глядачам ще раз побачити. Рух крилатої ракети, ми бачимо наслідки влучання на території Донбасу. Ми знаємо, що був уражений один із стратегічних заводів, який розташований на території Донбасу. Так от, в мене до вас питання. Яку ж крилату ракету ми бачили на цих кадрах? Я думаю, що далі вже будуть показані тільки ураження, так? А ми зараз можемо вже повернутися до розмови.
Ну, кажуть, що фламінго. Але може це була паляниця, а може це було П.
А
Ну, кажуть, що це була е, фламінго.
на вашу думку, просто мені дуже цікаво, я, ну, якби, якщо, або це була трошки інша фламінго, або насправді була запущена ракета, яка виявилася великим сюрпризом для нашого ворога. А чому е, я так питаю? Тому що насправді з'явилося досить багато м- контраверсійної або протилежної інформації по ракеті «Фламінго». Очевидно, що по росіянах щось полетіло. Очевидно, що це крилата ракета. А, проте, крилата ракета «Фламінго» – це твердопаливна ракета чи ракета на рідкому пальному?
Ні, це ракета з двигуном, скоріш за все, це А І двадцять п'ять, модернізований двигун, який випускався,
Рід, рідинний, рідинний двигун, правильно?
да, це на, на керосині, да.
А,
Він випускався давним-давно у нас на мотор, верніше на заводі Івченка, це Олексій Івченка, А І двадцять п'ять, і застосовувався на Як сорок, літаках Як сорок.
угу.
І це така, ну, зрозуміла для нас річ. І я думаю, що там саме цей двигун, тому що по масогабаритним характеристикам і по своїм е, потязі він там, ну, абсолютно відповідає цій ракеті.
А, відтак, якщо припустити, що ураження були виконані за допомогою крилатої ракети «Фламінго», ми можемо говорити про те, що вона успішно обійшла системи П П О супротивника. Чи є інформація про те, що були уражені якісь з цих ракет, чи все ж таки вони... Ми бачили висоту прольоту. Це ракети, які використовують обхід рельєфу, чи ні? Ну, якщо можна, з того, що ви вчора побачили, як ви можете охарактеризувати цю ракету?
Ну, перше, я е, <clears throat> стосовно е, е, ну, картинки цієї ракети, вона не зовсім відповідає картинки Фламінго.
Угу.
Це перше. Друге, я не впевнений, що удари ми будемо наносити одним видом е, ракет, одним видом озброєння. Я казав, що це можуть бути і е, дрони F P один, і це можуть бути, ну я, я так думаю, що це можуть бути інші ракети, які виконують інші завдання, виконують інші функції. Вони можуть бути узгоджені по часу, і ми це пускаємо. Може, ми не пускаємо, не пускаємо ракету Фламінго, може, це все є і ПСО. Все може бути, поки що ми не знаємо це точно. Але судячи з вирв, які ми там бачили, судячи з того, що вражається завод «Топаз», це був основний завод точної механіки, називався він завод точної механіки, і виробляв він велику кількість здоровенних снарядів до артилерії, і не тільки. І там було дуже велике виробництво. Чим це закінчилося потім, зараз я не знаю. Там інформації про це підприємство нема, але це досить потужне підприємство. Не можу сказати, яка була ракета. Ну, хоч, е, хоч дивився те, що дивилися ви. А, чи то було знято там, чи то було знято не там, чи то та ракета, чи то не та ракета, не скажу.
Угу. Окей. Тепер е, наступний момент, е, який е, хотів би з вами обговорити, який безпосередньо мене сьогодні зацікавив. А чи відстежуєте ви розробки, авіаційні розробки Сполучених Штатів?
Ну, в багатій мірі, да.
А річ в тім, що, річ в тім, що ось в ефірі перед нашою розмовою була новина про те, що телеграм-канал Clash Report а, виклав патчі військових найсучасніших сил Сполучених Штатів, серед яких найсучасніші розробки це F сорок сім, ви знаєте, це літак, який має прийти на заміну F двадцять два, де бомбардувальник Бі двадцять один, бомбардувальник невидимка, там, де Ем Кю сім Reaper, тобто сили, які будуть використовувати найсучаснішу техніку.
Багато
І ці сили на своїх патчах розмістили свою техніку, майбутню або та, яка вже є, яка тестується, з прицілом на Китайську Республіку. Тобто у них на патчах зображена ціллю територія Китаю.
І тепер постає питання. Якщо вважати, що це, ну, хоча б бодай на якийсь відсоток правда, що це не жорсткий тролінг з боку Сполучених Штатів, то через скільки а, зможе виконувати свої місії еф сорок сім, бе двадцять один, ну, ем кю дев'ять Reaper вже виконує, успішно ліквідував терористів, в тому числі Аль-Каїди. І тут, я думаю, що варто було б напружитись китайському лідеру.
Бі двадцять один е, працює, це робоча птаха, <laughs> дійсно непомітно, дійсно стелс. А Х сорок, Ікс сорок сім, ну, він з'явиться, але я не думаю, що найближчі там два-три роки він з'явиться, не думаю. А це може бути, був такий хайп на відповідь пекінському параду, тому що якщо його подивитися, то китайці там дуже серйозно показували, на що вони здатні, які вони могутні, які, які вони всі роботизовані, як це без штучного інтелекту може бути використано, а якщо використовується штучний інтелект, то там взагалі буде щось фантастичне. Показали п'ять, ну, там у них може більше ракет гіперзвукових Д Ф сімнадцять, і що вони вже розробляють Д Ф двадцять один, Д Ф двадцять п'ять. <clears throat> Ну, я думаю, що це все ж таки була якась, якась відповідь, може тролінг на е, оцю демонстрацію потужності Китаю. Тому що ми прилетимо тихенько нашими тихенькими безпілотниками, тихенькими нашими бомбардувальниками, тихенькими винищувачами і зробимо все тихенько, що ми хочемо зробити. Ну, от я так розумію цю відповідь.
А, ну, насправді, дійсно, на одному із патчів було латиною написаний текст, що м, а, непомітний перемагає. Ну, можна так перекласти.
Так воно і є.
А, непомітний перемагає. Я чому ставив так питання? Тому що, усвідомлюючи терміни готовності а, бойової техніки, можна говорити про те, а, яку дельту по часу закладає держава а, для того, щоб її використати. Відтак, це не прямо може свідчити про терміни початку, потенційного початку прямого протистояння між державами. І саме тому я так хотів би уточнити ближче по часу, наскільки швидко вони будуть готові. Ну, крім цих двох.
Ви знаєте, я думаю, що о, взагалі прямого протистояння Америки і е, США не буде.
Китаю, США, та?
Буде різні, тобто Китаю США, вибачаюсь, Китаю США не буде. Думаю, що це будуть через діяти через проксі. Те, що вони там ходять, плавають, ниряють, пірнають навколо Тайваня, це, це, це ігри такі, розумієте? Це не те, що буде. От я думаю, що там такого нічого не буде, тому що <clears throat> пряме, пряме протистояння двох ядерних держав зараз це дуже, дуже таке ризиковане, ризиковане міроприємство. Думаю, що можуть бути задіяні всі, всі, хто завгодно, там можуть бути там конфлікти в інших е, частинах того ж самого регіону індоазійського, але думаю, що США і Китай протистояти один одному не будуть, напряму не будуть.
Ну, насправді ми ж з вами то щойно побачили, ну як щойно, буквально тут місяць тому побачили протистояння, по суті, бойові дії двох ядерних країн. Це Пакистан і Індія. І вони були дуже стримані, і обидва були дуже готові припиняти бойові дії.
Да. І якщо помітили, то вони взагалі майже не перетинали лінію кордону. Тобто дві ядерні держави, вони були, вони зіткнулися, але вони майже не перетинали лінію кордону. Вони вздовж кордону діяли. І не було захвату територій. Все, що було в повітрі, воно було через кордон.
Та, насправді цікаве спостереження, і я припускаю, ну, я чому ставлю це питання, оскільки а, ситуація воєнна сильно загострилася. Ми бачимо, що а, Китай а, набудував авіаносців. Ми бачимо, що Індія заявила, що вона буде будувати там перші свої атомні авіаносці. Ми бачимо, що протистояння виходить, відходить від землі, і воно переноситься на дронові технології, на безпілотні технології і переноситься все ж таки у повітря. І хоча е, доктрина каже, що до тих пір, поки солдат не зайде там на якусь територію, не зафіксує свій успіх, до тих пір територія не вважається е, захопленою, але тут ви самі сказали, що звернули увагу на те, що території то й не захоплюються, а цілі воєнні досягаються за рахунок інших інструментів. І от тому, якщо можливо, чи є якась оцінка авіаційної спроможності Китаю і авіаційної спроможності Сполучених Штатів, якщо їх порівняти на даний момент, і якщо є перекоси, то чим ці країни компенсують їх?
Ну, дуже цікаве питання.
Е, ну, що стосується протистояння авіаційного в, в авіаційній сфері е, Китаю і Америки, то тут не можна забувати про ракетну сферу. Да?
Угу.
От е, ракети, які є у китайців, вони в деяких питаннях потужніші, ніж американські. Вони далі стріляють, та ж сама Пі Ел п'ятнадцять, і там далі розробляються інші ракети з прямоточними двигунами. А якщо дивитися по гіперзвуковій зброї, то у китайців їх не дуже багато, але у американців цих ракет не дуже багато. Не знаю точну кількість, про китайців кажуть, що там нібито п'ять, а все, що було на параді, це все було, що вони там могли задіяти. Не, не знаю, дуже закрита інформація відносно китайців. І не можу сказати, що дуже відкрита інформація про Сполучені Штати. Те, що стосується взагалі технологій, то а, американці в цілому йдуть попереду, але нема серійного, а, серійної реалізації. Тобто нема такого серйозного відношення до майбутніх військових дій. Тобто розробки є, але в серію не все йде. Те, що стосується, скажімо, балістичних ракет середньої дальності, то у китайців вони є, у американців їх нема. Американці дуже чітко відслідковували цей договор ер ес ем де два стосовно ракет середньої і меншої дальності. І ракет тут на дальності п'ятсот, п'ять тисяч п'ятсот у американців нема.
А навіщо американцям ці ракети у протистоянні, скажімо, з Китаєм?
Китайці взагалі вони роблять те, що вони можуть зробити. Скоріш така ситуація. Вони можуть тут прорватися в цій технології, вони прориваються. Там, де вони не можуть прорватися, вони очікують, коли зможуть. Тому у них нема такої системного розвитку всіх озброєнь, як у американців. І у американців це йде з великими дослідними роботами. До, дуже багато такого. А, і, ну, я ж казав, що не все там потім реалізується. І оці роботи, які виконують м, американці, дуже хочуть китайці якимось способом заполучити. Не завжди у них це виходить, але інколи виходить. І такі розробки у китайців є. Не можу привести конкретні приклади, є скоріше застосування різних технологій. Але ще раз, американці попереду, але китайці в конкретних озброєннях інколи обганяють американців.
Ну, по китайцям ми ж пам'ятаємо, це, здається, ще коли виникла ситуація з Мотор Січчю, коли його мало не, не передали Китаю чи не продали Китаю, то тоді е, американський естеблішмент до нас звертався і закликав зі словам,
Не робити.
із, із словами, що да, не робіть цього, оскільки вони вкрадуть всі ваші технології, як вкрали у нас. Ну, можна подивитися, що насправді той винищувач п'ятого покоління Китаю, як дві краплі води, ну, принаймні дуже схожий на еф тридцять п'ять літак Сполучених Штатів. І єдине, чому вони не зробили літака, схожого на еф двадцять два, очевидно, тому що це була абсолютно закри-, закрита, закрита програма, тому що навіть Ізраїлю, який отримував там найсучасніші машини, не передавали, тобто це тільки для внутрішнього ринку літак.
Еф двадцять два дуже довго розробляли. Коли його розробили, виявили, що він був такий таємний, це п'яте покоління було таке таємниче, і страшне. І коли його вже розробили, виявилося, що це самий найдорожчий літак в світі, і потім виявилося, що його експлуатація <laughs> вартує страшні гроші. І тоді прийняли рішення робити еф тридцять п'ять в трьох модифікаціях для того, щоб використовувати його де, де, де завгодно, скажімо так. І дійсно зараз виробляється близько ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти літаків на рік в цілому по світі, по світу. І вже двадцять країн вони мають такі літаки.
І тепер зрозуміло, що нам цікаво було б щодо нашого ворога. Чим ворог наш спробує відповідати на нові загрози з боку наших ракет, з боку наших безпілотників? І чи є у росіян якась нова розробка, чи вони ведуть зараз ці роботи? Я маю на увазі надсучасні літаки, надсучасні безпілотники, повнорозмірні.
Ну, перше, що я хотів би сказати, там я згадав, що е, коли ви кажете, що без піхотинця нічого не буде, то я тут не зовсім впевнений, <laughs> що це саме так. Тому що якщо взяти зараз там артилерійську систему, яка б'є там, ну, на двадцять кілометрів, ну, гарні гармати так луплять, то е, це вже перекриває сіру зону. Нема де розташовувати такі гармати для того, щоб наносити такі, такі ураження. А безпілотник бере той самий снаряд, приносить його в ту точку, де потрібно, і там її випускає. Ну, нема кінетичної енергії, яка є від удару, скажімо, важкого снаряду. Але є все інші фактори, які е, просто вони ще далі можуть бути виконані, аніж е, запуск там просто постріл артилерійської гармати.
Тому стосовно, стосовно е, солдата, який там повинен знаходитись, не знаю, не впевнений, бо дуже багато стандартів взагалі ведення війни за стандартів НАТО, вони зараз будуть абсолютно змінюватися. Е, те, що стосується питання росіян, чи можуть вони зробити щас, зараз щось нове, таке неочікуване, то м- основні у них винищувачі Су тридцять С М два, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С, і там десь бігає Су п'ятдесят сім, нібито літак п'ятого покоління, який п'ятим поколінням не є. Так от, загальна, ну, скажімо, двадцять, дві тисячі чотирнадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий роки вони кожного виду цих літаків, за виключенням Су п'ятдесят сім, виробляли до чотирнадцяти-вісімнадцяти машин. Зараз вони більше чотирьох, шести, максимум восьми машин по окремим видам машин вони виробити не можуть. Су п'ятдесят сім там взагалі зараз виходить з п'ятью, з п'ятью прототипами получається десь близько дев'ятнадцяти машин. Це взагалі все, що вони змогли зробити. В той час, як Еф тридцять п'ять виробляється в кількості сто п'ятдесят на рік. Така трохи різниця, так? Те, що стосується літака, так, так званий перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації, то там, ну, вони переносили це рішення, переносили, переносили. Він дуже схожий на Бі два Лансер американський. А, але от раніше тридцятого року ніяких сподівань, що він там з'явиться трохи раніше, ні, нема. Те, що стосується, там, скажімо, цивільної авіації, як приклад, вони збиралися в цьому році випустити, якщо не помиляюсь, близько шістдесяти машин. Випускають одну чи дві, ну, може, три. Там треба по Іл чотирнадцятому дивитися, встигнуть, не встигнуть. Тобто в всіх питаннях, які стосуються якоїсь науки, якоїсь технології, якогось більш-менш серйозного виробництва, у них нічого нема. Стосовно ракет, ну, крім Орешника, який вже пішов давним-давно в серію, вже випробуван, вже ну, там він вже все, все, що можна роздовбати, він вже роздовбав, і в Білорусі його поставили. А от, е, крім цього, нема ніяких повідомлень про те, що росіяни взагалі намагаються щось е, таке суттєве робити в своєму ракетному озброєнні. Вони теж зараз сконцентрувалися на безпілотниках, причому вони сконцентрувалися дуже потужно саме в шахедах, які вони збираються виробляти в великих кількостях, і це такий серйозний виклик для нашої системи П П О.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам, пане Костянтине, за сьогоднішню розмову. Єдине, що так, ми і не закрили питання, що ж летіло по російським командним пунктам, але, в принципі, можливо, це і не настільки принципово нам зараз знати. Головне, що українське озброєння працює, ефективно вражає ворога. А я думаю, що найближчим часом все одно з'явиться додаткова інформація, і ми з вами зустрінемось в ефірі та й зрозуміємо, що ж воно було і в який бік насправді рухається, і де українці знову перехитрили московитів.
І нехай ми не будемо все знати, нехай воно просто лупить, лупить, залітає туди і залітає. Оце буде добре.
Так точно, пане Костянтине. Дякую вам, дякую за розмову і, звісно ж, хорошого вечора.
Дякую, на все добре.
На все добре. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був на зв'язку зі студією.